Шаунака сказав: тобою, о сину візника, було розказано про причину прокляття змій їх матір'ю й про причину прокльону Вінати її сином. Також було розказано про дарунки для Кадру й Вінати їх чоловіком, і були названі імена обох крилатих істот, синів Вінати. Але ти не повідомив імена змій у візнику сина. Ми бажаємо почути їхні імена в порядку їх верховенства. Сута сказав: я не згадаю імена всіх змій через їхню чисельність, о багатий подвигами. Почуй же від мене найголовніші. Першим народився Шеша, а потім Васукі, потім Айравата, Такшака, Каркотака і Джаханджая, Калія та змії Маній Апурана, також змії Пінджарака, Елапатра і Вамана, Ніла й Аніла, Калмаша і Шабала, далі змії Ар'яка, Адіка й Шалапотака, Суманомукха і Дадхімукха, Вімалапіджака, Апта і Котанака, Шанкха і Валашикха, Нішютанака, Гемакуха, Нашуха і Пінгала, Бах'якарна, Хастіпада і Мадгіпарандака, Камбала й Ашватара, а також змій Каліяка, Врітта і Самавартака, і обидва змія відомі під іменами Падма і Махападма, змій Шанкханака і потім Сінантхака, великий змій Кшемака, а також змій Піндарака, Каравіра, Пушпараншра, Елака і Більвапандакудука, Мушакада, Шанкхаширас, Пурнаданштра і Харідрака, Апараджита, змій Джйотіка, а також Шріваха, Каурав'я і Дхрітараштра, Пушкара й Шальяка, Віраджаги, Субаху і могутній Шаліпінда, Хастіпхадра, Пітхарака і Мухкхара, Конавасана, Кунджара і Курара, а також змій Прабхакара, Кумуда й Кумудакша, Тітрі й Халіка, Каркара, Акаркара, а також обоє Кундодара й Маходара. Ці змії, названі мною відповідно їхній важливості, о кращий з двічі народжених, через чисельність інші мною не названі. Їхні нащадки також потомство тих нащадків незліченне. Так думаючи, я не назву їх тобі, о кращий з двічі народжених. В цьому світі є багато тисяч мільйонів і сотень мільйонів змій, яких неможливо обчислити, о багатий подвигами.